Достатньо всього 15 секунд, щоб зрозуміти, чи вартий даний автомобіль вашої уваги. І так, Hyundai Ioniq 2019 рік, в оригінальній фарбі, рідний пробіг 142 тисячі, сох 100%, шкіряний салон, підігрів керма передніх сидінь, підігрів задніх сидінь, бездротова зарядка, адаптивний круїз-контроль. Автомобіль викуплений на аукціоні. Сервісна книга з усіма відмітками. Шкіряний салон, резина Continental, новесенький зарядний пристрій. Ось такий чорний металік. Дуже гарно виглядає автомобіль, сліпі мертві зони, утримання в полосі, розпізнавання знаків, пам'ять сидінь, музика Infiniti. Ось таке авто, тепловий насос, резина Continental, тепловий насос і вартість даного автомобіля 13 500. 2019 рік.